Слава Ісусу Христу! Біблія – це досвід шести тисяч років розвитку людства і його сутності. Царі, вони завжди воювали проти Слова Божого, проти християнин, тому що народ Божий, він знав справжню історію людства. А царі, вони намагалися писати історію під себе, щоб показати себе переможцями. Але Біблія вказує не тільки на перемоги, а й на помилки, які робили царі і звичайні люди. Так само і за радянських часів переслідували християнин, бо намагалися переписати історію під, те, під теорію еволюціонізму, щоб було легше маніпулювати людьми. Але Біблія і християнини, вони е, да, були принижені. Але тільки Біблія і церква відкривають істинну історію і розкривають, хто ми, для чого ми тут живемо, яке наше призначення. Да? Людське ж призначення саме головне, щоб ми виконали волю Божу тут на землі. Амінь.